І всім привіт! Я думав, кожен задавався вопросом, який інвентар можна собі вибрати. І в цьому відео я склав топ скінів, які можна купити за невелику вартість. Ну, давайте до перегляду ролика. Я думаю, Glock Yellow Line буде відмінним скіном для цієї зброї. Та й коштує зовсім недорого. Я думаю, скін на Glock вам сподобався, перейдемо до Юспа. U S P Fiend — золотий скін на U S P, який в перекладі означає диявол, і коштує також копійки. Fiend в перекладі вроде бы і диявол, но там якісь птиці вообще, по моєму мнению. P триста п'ятдесят Rhino, який в перекладі означає носоріг. Доволі дешевий скін, ну і дуже красивий. Rhino, носоріг. Там, мені здається, там вообще зображена зла людина, в яку б'є зелена молнія. Берете Soul Devourer, в перекладі пожирач душ. Коштують не те, щоб мало. Вони коштують на свою ціну, на свою красоту доволі нормально. Пожирач душ! Мені здається, там вообще бризки лави, а не якийсь пожирач душ. Аврора — це богиня, покровительниця світанку. Ну а для українців це просто магазин. За свою ціну це взагалі топовий скін. Мені здається, цей скін має бути в других кольорах: це червоний, жовтий, білий. Ну а якщо у вас чуть більше грошей, ви можете купити Tec дев'ять Tropic за свою ціну те, що надо. Пользуйтесь. Топ за свої гроші. п'ятдесят сім Octopus в перекладі означає восьминіг. Так, стоп, я ж делаю дешевий інвентар. А, ой. п'ятдесят сім Zap в перекладі означає бац. Коштує взагалі недорого, так як це камоночний скін. І доволі гарний, в фіолетово-білих кольорах. І навіть є сірий. Тому купляйте на здоров'я. Zap. Да, в G T A San Andreas був Zip, а тут Zap. Desert Eagle Thunder. Дорогий. Да, я понимаю, що це удалена колекція, но все ж таки він не красивий. Лучше купіть. Desert Eagle Glory, який в перекладі означає слава. Ну і ще він схожий на Desert Eagle Morgan, який стоїть дофіга. Не, ну мені кажется, розробники такі, типа: давайте делать тільки унікальні скіни, не повторяться. Не, давайте сделаем такий самий скін, як на Морган, тільки добавимо птицю вместо черепа. Давайте. Далі в нас йдуть дробовики. Я рекомендую вам купити Fabum Waste, який в перекладі означає відходи. Скажу вам чесно, що до цього відео я не знав, як перекладається Waste. Ну це капець, звісно. Багато людей мене спросить.
Чому ти вибрав саме Waste, а не проклятий вогонь? Він же ж красивіший.
Ну, по-перше, він красивий тільки тоді, коли ти його дивишся. А в самій грі, ну, він не дуже, я грав з ним колись. S M десять чотирнадцять Tropic, анкамонка, то що надо. Просто сказати про неї нічого, ну, це просто Tec дев'ять Tropic на одітий на S M десять чотирнадцять. Ну а якщо вам не подобається Tropic, в мене є для вас другий варіант. S M десять чотирнадцять Blaster.
Ну, в принципі, прикольна камонка. Ну далі, мені кажеться, він не тяне чим на камонку. Скажу по секрету, сам з таким ганяю. Ну що, ми подивились всі дробовики до обновлення нуль крапка шістнадцять нуль. Е, я вам рекомендую Space Whisper Haze. В перекладі він означає вечірня імла. Ну а якщо у вас е, грошей чуть побільше, то вам підійде дробовик Taint. Він в грі красивий, але стоїть дорого. Далі піде не зовсім дробовик, але він входить до категорії тяжка зброя. М шістдесят Turret, який в перекладі означає башта. Але все ж таки мені тут чогось не вистачає на магазині, напевне. О, ось так круто, так набагато лучше. Далі піде зброя П К. Мак десять Noxious, який в перекладі означає шкідливий або отруйний. Сюди підійшла назва Waste. На мою думку, там змія в каналізації. Pixel V два. Крутий скін, стоїть не дуже дорого. І взагалі він прикольний. Я б сам з таким ганяв. Pacific Dream. Вроді би зображення рибки, і він такий красивий, але в перекладі це означає благочестивий сон. Ну я нічого не можу сказати про цей скін. Ви самі бачите, який він красивий. Вектор, ну я в принципі не, з ним не дуже гуляю, але все ж таки на нього скін надо знайти. Но мій самий любимий, я вам зараз його покажу. Це М П п'ять реактор. На мою думку, він самий красивий з М П п'ять. Але звірюка все ж таки дорого стоїть. Про його ціну я нічого не можу вам сказати. М П сім банана, в перекладі, як не дивно, банан. Це доволі красивий скін, я сам з таким граю. Далі в нас іде М П сім Dawn, в перекладі світанок. Торн. В принципі, прикольний скін, він не перекладається. Далі в нас М П сім Precision. Це перекладається точність. Можете вибрати один на свій вибір. П дев'яносто Jungle перекладається джунглі. Де ви ще бачили сині джунглі? Тільки в стендофі. Якщо у вас чуть більше голди, ви можете взяти Future. Ну що я можу сказати, П дев'яносто вийшло шикарними. Продовжуємо закупівлю нашого інвентаря. Red Hood красивий скін. Мені здається, тут зображений вогонь та лава на сірому тлі. Ну а якщо у вас чуть більше грошей, то взагалі можна придбати F N F L Tactical FAMAS Gun Smoke. Перекладається як дим від пострілів. І взагалі він дуже гарний. Мені взагалі здається, що він новорічний. Далі ви можете придбати A K R Treasure Hunter, що в перекладі значить мисливець за скарбами. Тільки ось дилема.
У вас не вистачає на нього грошей? Ми знайшли вихід. A K R Scale, китайська копія A K R Thrashing Hunter. Ну а якщо ви не хочете тратити ні копійки на А К сорок сім, тоді вам спокійно підійде А К сорок сім Steel Grip. Далі у нас йде скін для М чотири. Далі у нас іде М чотири Power Game, що в перекладі означає гра за владу. Я все більше і більше дивуюся з їхніх перекладів. Далі у нас йде М чотири А один. Приступим. М чотири А один Кіцун. І за свою стоїмость оправдує себе. Далі йдуть оружия з прицелом. А К Р дванадцять Roar, що в перекладі рев. Ну, тут зображений, в принципі, лев. Далі в нас йде весенній скін, бо перекладається він як весна. Ну, в принципі, квіточки і дівчина. Красиво. Я все ж таки вибрав би другий варіант, заплатив би чуть подорожче і вибрав його. Чому я вибрав саме Needle? Бо це один із самих красивих дешевих скінів. От якщо ви хочете знати мою думку, який самий гарний скін на М шістнадцять, я вам щось його покажу. Це М шістнадцять Retro Arcade. Мені здається, це перший красивий скін на М шістнадцять. Це самий дешевий красивий скін на М шістнадцять. Це Retro Arcade. Ну, це моя думка, Retro Arcade — це самий дешевий красивий скін на М шістнадцять. М сорок Impale. Перекладається як проколоти. В принципі, красивий, недорогий скін. Но якщо у вас більше грошей, я вам можу порекомендувати Гріб. Вибачте мене, якщо я вас напугав цим гріб. А В М Evolution. Самий красивий скін із першого рядка на А В М. Ну а ви, напевне, мене спитаєте.
Картон, ну а як же А В М Кінг?
Мені здавалося, що ми все ж таки збираємо дешевий інвентар. Ми і так уже багато потратили. Це дешевий скін на М сто десять, не сказав би, що красивий, але все ж таки, якщо хочете красивий, платіть дорожче. М сто десять Flow стоїть дорожче, ну і красивіш, звісно. Я думаю, на цьому все. До побачення, ставте лайки та підписуйтеся на канал.